Новий інформаційний тиждень стартує на телеканалі «Місто». За мить розкажемо про новини понеділка шістнадцятого січня. Вітаємо! Далі коротко про головні теми випуску. І душ, і пральня. Хмельничани виготовили і відправили на передову лазню на колесах. На допомогу світлофорам. У місті вперше протестували роботу дорожніх контролерів. Пухнастий талісман. У Хмельницькій міській раді оселилося кошеня з-під Бахмута. шістнадцятого січня в Україні вшановують пам'ять захисників Донецького аеропорту. Оборона летовища тривала двісті сорок два дні з двадцять шостого травня дві тисячі чотирнадцятого до двадцять другого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Наші воїни боронили ДАП аж до повної його руйнації. За мужність та незламність їх прозвали кіборгами. Захищаючи аеропорт, загинули понад двісті українських захисників. Вічна пам'ять та шана героям. Речі для поранених військових збирають у Хмельницькому. Просять приносити ковдри, постільну білизну, рушники та одяг. Все це відправиться у шпиталі, що на сході України. Допомогу прийматимуть до двадцять четвертого січня за адресами Проскурівська, п'ятдесят сім та Проскурівська, вісімдесят один. Детальніше Денис Клименко.
Хмельничанка Раїса принесла постільну білизну, рушники та шкарпетки до однієї з місцевих пекарень. Тут збирають речі для шпиталів, що на сході України.
Пригодиться, не пригодиться, може, як розходний матеріал буде. Там же ж треба багато всього. І ми повинні допомогти нашим хлопцям. Хто чим може, хто чотири гривні, хто гривню, хто сто. Получила дві з половиною тисячі пенсії, п'ятсот гривень перекинула на хлопців. Їм то треба якісь квадрокоптери, то треба ще якусь біду, то треба термобільйо. Ну, по мірі можливості стараємося допомогти.
Пункт збору відкрили два дні тому. В понеділок тут людно. Вранці охочі допомогти приходять щохвилини.
Ми тут мирно спимо, а вони в болоті, в холоді. Дуже шкода всіх, але я думаю, що буде перемога за нами, бо українці незламний народ.
Наші люди від, відкликаються на все це, що це так, так і повинно бути. Ми маємо в тилу допомагати.
Може, ми допоможемо, спасемо хлопців, які захищають нас, страдають за нас. Непонятно, що ті сволоті треба від нас, розумієте чи ні?
Кожен допомагає, хто чим може.
Прямо з пекарні зібрані речі передають представникам громадської організації «Захист об'єднання волонтерів». Там їх сортують та найближчим часом відправлять у прифронтові міста.
Госпіталя на сході, при фронтових містах немає е, білизни, тому що вона викидається, вона одноразова майже там. Тому що все в крові, діти без ніг, без рук, без, ну просто жах. Хмельничани завалили мене цією білизною, що я, я, я ну, через сльози не можу говорити. Які молодці люди наші, які небайдужі, які переживають.
Необхідні для шпиталів речі також збирають волонтери Хмельницької армії СОС.
Ми доєдналися до цієї ініціативи. Ми постійно збираємо для нашої міської лікарні, обласної госпіталя. Тут також є потреба, але найбільш потрібно це там. Тому в першу чергу, десь вівторок-середа, це має бути відправлено на схід.
Триватиме збір до двадцять четвертого січня на Проскурівській п'ятдесят сім та Проскурівській вісімдесят один. Приносити можна як нові речі, так і вживані. Але вони мають бути чистими. Денис Клименко, Микола Юрковський. Новини міста.
Лазня на колесах сьогодні вирушає до бійців вісімдесят шостого окремого батальйону тероборони Хмельницького. Виготовили її приватні підприємці разом із працівниками Хмельницькзалізобетону. Кошти збирали волонтери. За день у пересувній лазні зможуть помитись і попрати речі близько сотні військових. Ірина Аріон з подробицями.
Ззовні звичайний причіп, а всередині лазня на колесах. Півроку тому ідея виготовити таку для бійців вісімдесят шостого окремого батальйону тероборони виникла у підприємця Володимира Зюськіна. У грудні морський контейнер розміром шість на три метри почали перетворювати на пересувну лазню.
Главна у нас була ціль – бистрий нагрів води. Година двадцять і сімсот літрів гарячої води є. І процес іде безпреривно. Хлопці миються, а вода далі гріється. Нам би в два рази більше контейнер, ми б зробили в два рази більшу баню. двадцять чотири кіловати котел стоїть. Він укомплектований генератором для подачі води для всього. Твердопаливний котел, плюс стоїть тен, якщо дров нема, генератор тен буде палити. Буде працювати, нічого не потрібно. Вона повністю мобільна ця баня. Як для себе, з душою, щоб, щоб хлопці, коли вилізли з тих болота, з тих окоп, зайшли і хоч трошки почувствували себе, що вони в чистоті, в порядку, як в себе вдома.
Долучилися до створення мобільної лазні приватні підприємці разом з працівниками товариства «Хмельницькзалізобетон».
Вибрали конфігурацію бані і розписали, хто що має робити, і процес пішов. Всередині там його оздобили, повністю утеплили, перегородки поставили, і таке інше. Ну, вход зробили справа, зліва.
Ми змонтували обігрів бані, щоб була гаряча вода, холодна вода. Дві стиральних машини, вони вже розташовані там всередині, і повністю все вони можуть попрати білизну і помитися в цей період, коли буде пратися білизна їхня. Шість чоловік одночасно, приблизно десь тридцять людей буде митися, коли будуть мінятися вахта в них.
За день роботи у пересувній лазні зможуть помитися і одночасно попрати речі близько сотні військових. Юрій каже, вдячні усім, хто допомагає тут в тилу.
Ми зараз е, обороняємо е, наші кордони, і там відбита територія, яка була під окупацією вісім місяців. Там немає ні світлу, ні води, ні газу, е, майже нічого. Ніяких умов для того, щоб саме елементарне помитися і постирати речі.
Кошти на мобільну лазню збирали усім миром – від бізнесу до благодійного фонду. Лише у Фейсбуці з двадцять восьмого листопада по двадцять перше грудня хмельничани задонатили сімдесят тисяч гривень.
Це був такий посил на саме теплий душ для хлопців нашого вісімдесят шостого батальйону. Вартість цієї бані станом на сьогоднішній день в районі чотирьохсот тисяч. Тобто решту коштів докладав Володимир Зюськін, брати Корбути. Я дуже погано уявляла, як це можливо зробити в прицепі от, от саме таку конструкцію. Зараз сама подивилася і ну, була просто ну, вражена тим, які вони молодці.
Нині лазня на колесах вирушає до захисників на південь. А Володимир Зюськін каже, тепер хоче виготовити для воїнів машину-холодильник. Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.
Перший дорожній контролер протестували у Хмельницькому. Випробували його на перехресті вулиць Свободи та Подільської. Контролер працюватиме, коли через відключення електроенергії вимкнеться світлофор. Живитиметься від акумулятора. Більше розповість Ірина Муляр.
Світлофори, що на перехресті вулиць Подільської та Свободи, працюватимуть навіть під час відключення електроенергії. Це одна з ділянок, де будуть використовувати дорожній контролер. Зараз працівники ка пе «БРЕД» тестують акумулятор та інвертор, які і забезпечуватимуть роботу контролера.
Воно під'єднується до електроживлення нашої міської мережі. Коли електрика є, світлофор працює від електрики. Коли електрика пропадає, світлофор працює від блока безперебійного живлення.
Біля світлофора змонтували шафу, куди і помістили інвертор. Він отримує енергію від акумулятора, перетворює її і через кабель подає до контролера.
Ми не зуміли вмістити їх в одну шафу, і інвертор, акумулятори, так само і дорожній контролер. Ми зробили дві шафи. Одна для дорожнього контролера, інша для інвертора.
Встановлювати контролери планують і на інших перехрестях. Нині у комунальному підприємстві з будівництва, ремонту та експлуатації доріг придбали чотири комплекти інверторів та акумуляторів. Додаткові планують закупити протягом року, аби знизити ймовірність виникнення Де Те Пе.
Якщо пішохода є на куртці щось, той, що від... отражає світло, то ще його видно. А так буває, що з поворотом, коли повертаєш, то його зовсім не видно. Коли світлофор не працює, водії чемні і пропускають один одного. От навіть по главній їде, але бачить, що звідси, з з другої рядної е, вулиці, якась пробочка там чи що, то пропускають один одного. Є такі, що багато дуже чемні.
Вдень, я вам скажу так, видно всіх, то нормально. А вечором, коли погана погода, трошки незручно, треба дуже бути уважним. Бо пішоходи деколи сунуть так, так трошки. Моя думка така, в державі війна, це є дрібниці, треба бути уважнішим. І є правила дорожнього руху без світлофорів.
Ускладнюють рух вимкнені світлофори і пішоходам. Вони, як і водії, переконані, головне – дотримуватись правил дорожнього руху.
Це є ж правила безпеки, ну, руху. Тобто ти просто користуєшся, пропускаєш машини, дивишся направо, наліво, ти все, ти переходиш. Ну, я бачу, і машини так само чемно дотримуються, пропускають, і пішоходів пропускають, і один одного.
Трошки страшно, але уважно треба дивитися. Але буває так, що один водій став, інший не стає. Просто дивимося. Я сама трошки водій, то я знаю, що коли людина потрапляє в сліпу зону, і за стойкою людини не видно, і це небезпечно. І для водія неприємність, і для людини тим паче.
Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.
Різдвяний фольклорно-етнографічний фестиваль «Дар» відбувся у Хмельницькому обласному художньому музеї. Сім років поспіль його організовують учасники громадської організації «Відродження традицій Поділля». Цього разу колядки та щедрівки звучали у виконанні ладовиць, а гостем дійства став фольклорний гурт із Київщини. Більше дивіться у наступному сюжеті.
Зимовий етнофестиваль «Дар» відкрили учасники фольклорного гурту «Ладовиці». У їхньому виконанні старовина колядка Поділля. Саме такі документують під час експедицій.
Це Дністрова зона, ось це села, райони, які до, від Дністра до Хмельницького.
Фестиваль організовують сім років поспіль. Запрошують для виступів особливі колективи.
Були такі роки, що приїжджали і лемки, приїжджали і галичани, приїжджали кияни. Перш за все традиція, традиційний спів, традиційне вбрання. Все має бути так, як воно було у наших пращурів.
Цьогорічним гостем фестивалю став фольклорний гурт, який очолює Олексій Заєць. Із Київщини привезли старовинні колядки та щедрівки, які виконували пращури.
Десь близько десяти ви почуєте різні колядки, як із Чорнобильщини, від місцевих, це Макарівський район і Васильківський район.
Виконують і неріздвяні колядки. За словами Олексія Зайця, саме вони є найстарішими.
Вони там співають, величають хлопця, величають господаря, господиню, А вже згодом до цих колядок додався приспів «Радуйся, земле, Христос Син Божий родився». А в давнину ці колядки були величання, побажання, щоб дівчина вийшла заміж, мала гарну долю. У колядці до хлопця возвеличується його мужність, сила, військова звитяга.
Серед учасників колективу вісімдесятип'ятирічна Єфросинія Мазур. Жінка в колективі вісім років.
Нагадує вона мене про все, бо я вже стара людина. І я колядки співаю. Я всякі пісні ми співаємо. Ну, і колядки, які пора року. На Пасху співаємо окремо, на Рождество окремо, на, на когось буде хрещення, окремо співатимемо.
Під час фестивалю збирали гроші для потреб Збройних сил України. Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
Пухнастий талісман з'явився у Хмельницькій міській раді. Кошеня привіз зі сходу поранений військовий. Домівку малюк знайшов саме у мерії. Наразі обирають ім'я для кошеняти.
Тепер у теплі та безпеці. У Хмельницькій міській раді з'явився пухнастий помічник. Кошеня – двомісячна переселенка з-під Бахмута. Її привіз до Хмельницького поранений військовий. Першим новиною про гостю поділився на своїй сторінці у Фейсбук заступник міського голови Микола Ваврищук.
Волонтери Поділля дуже часто допомагали саме цьому військовослужбовці і цій бригаді. Відповідно, він привіз з-під Бахмута двоє котенят і шукав, де прилаштувати. Ну і враховуючи те, що у нас тут в міській раді багато людей, які люблять котів, і в тому числі я дуже люблю тварин, ну, вирішили одне котеня залишити в міській раді, аби воно тут жило, тут є кому за ним дивитися.
А доглядатимуть за кошеням працівники господарського відділу. Малюку вже облаштували куточок, придбали іграшки та усі необхідні аксесуари.
Рішення було таке спонтанне його забрати, враховуючи те, що в міській раді, крім приміщення, є ще територія, я вважаю, що тут абсолютно нормально буде коту жити, він не буде нічого тут нікому не заважати, тобто це тільки буде позитив. Враховуючи те, що це котеня, поки що, то, звичайно, це буде якийсь закритий простір. Ну, а потім, якщо підросте, то не виключений варіант, що може тут і трошки господарювати по котячому.
Наразі під дописом про нову працівницю міськради точаться дискусії щодо імені. Серед пропонованих – Куля, Бахмуля, Джавеліна та Перемога.
Виберемо ім'я з тих пропозицій, які хмельничани надали. До речі, таким жестом ми знову ж таки показуємо, що потрібно забирати, потрібно дбати, потрібно в першу чергу бути відповідальними власниками тварин.
Аліна Косарова, Микола Юрковський. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом переможемо. Слава Україні і нашим захисникам!